Схопив ножа та зарізав свого пасинка. Восени в одній із хат на Волині трапилося моторошне вбивство. Нині цю справу розглядають у Луцькому міськрайонному суді. І зараз вже повинно відбутися перше судове засідання. Відомо, що моторошне вбивство трапилось 13 вересня ввечері у селі Озерце Луцького району. Тоді обвинувачений Віталій К. разом зі своїм пасинком розпивали спиртне на літній кухні у будинку, де проживали. Раптом щось пішло не так, і між чоловіками зав'язалася бійка.
Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, діючи умисно, протиправно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння та передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки у вигляді заподіяння смерті іншій людині на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин з пасинком Якимчуком Олександром Івановичем, 93-го року народження, за допомогою кухонного ножа, який був у літній кухні, наніс 5 ударів у різні ділянки тіла Якимчука.
Рани виявились дуже серйозними. В результаті чоловік помер. На місце події одразу приїхали правоохоронці. Тоді Віталія К. і затримали. З тих пір чоловік перебуває у СІЗО. Нині справу розслідують у Луцькому міськрайонному суді. Так, під час першого слухання дослідили письмові докази. З-поміж усього, прокурор зачитав у залі суду і протокол виїзду на місце події того моторошного вечора поліцейських.
Кремній відповідає, то було в секундах. Я там не знаю, як він його тримав, мається на увазі ножа. Запитання поліцейського, де він взяв ножа. Кремній відповідає, що на столі. Також запитує поліцейський, які тілесні ушкодження, поранення отримав Якимчук. І зазначає Кремній, я не скажу, бо я не поняв як. І зазначає запитання поліцейського, чи вихоплювали з його рук ніж. Кремній зазначає, що вихоплював. Чи усвідомлюєте ви, що сталося? Кремній зазначає, усвідомлюю, я дитину захищав стільки років.
В ході з'ясування обставин виявилось, що конфлікти між вітчимом та пасинком траплялись неодноразово. Нерідко на виклики про домашнє насильство до їх будинку приїжджали правоохоронці. Здебільшого це бували словесні суперечки, шарпанини, легкі тілесні ушкодження, побої та мордування. Втім, 13 вересня усе це переросло у справжню різанину, яка закінчилась вбивством. Відтак, свою вину у скоєному обвинувачений визнає. Втім, покази, каже, буде надавати у кінці судового слідства. Тож слухання цієї справи у Луцькому міськрайонному суді перенесли. Далі повинні заслухати свідків у справі, дослідити речові докази тощо. Зазначимо, за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України обвинуваченому загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 15 років.